Коли ліміт майже закінчився, я вирішив ставити великі залишки суми, адже було страшенно нудно і хотілося поміняти рулетку на ігрові автомати на зразок однорукого бандита. Роблячи одну з останніх бездумних ставок, зосередившись на блискучому хромованому колесі, що обертається, я раптом щось відчув. Не стримавшись, я з усмішкою глянув на Дмитра, що попивав віскі, і мовив: зараз випаде зеро. Клянуся, друзі, він глипнув на мене, мов на дурня, і відповів, що не випаде. Трохи пострибавши, біла кулька впала на зелену середину, де красувалася цифра 0, тобто зеро. У зеро, якщо говорити про рулетку, найвищий коефіцієнт виграшу – 1 до 36. Ставиш $1, виграєш 36. Ставиш $1000, виграєш 36 тисяч доларів. Думаю, зрозуміла арифметика. Чи шкодував я, що знову не послухався чогось дуже конкретного всередині і не поставив тоді на зеро свою квартиру, всі наявні гроші, ще й не позичив додаткових? Звісно, шкодував, але я людина, а кожному з нас властиво боятися і сумніватися. Класна історія, правда? Скептики скажуть, збіг, і я не проти, лише за. Мене все влаштовує, але ж я жодного слова не написав, що ми пішли з казино, яке на той момент заробляло лише на нас двох. Гроші ще залишалися, і, щоб не витягувати при допомозі касера ці копійки з автомата, потрібно було їх просадити. Через кілька ходів на останній моїй ставці, коли я вже її зробив, спостерігаючи за щойно запущеною кулькою, я знову сказав Дімі: старий, зараз знову буде зеро. Той відповів: так не буває. Двічі за вечір одна людина не вгадує зеро. Але цього разу я себе не підвів. Знявши всі гроші з тієї цифри, на яку я поставив перед тим, я перемістив усе на зеро. І що ви думаєте? Випало знову зеро. Хтось скаже, так не буває. Я скажу, буває. І це сталося за тією ж схемою, як і в дитинстві з моїм відчимом у прикладі з таблицею множення.